Всіх вітаю. Кинув голубків, ну, раненько кинув. Ну, відносно раненько. Сонце вже бачите де, але це ж я тільки камеру взяв. Вітер був такий непоганий. Десь була четвірка, п'ятірка. А зараз ось дивіться, що зробилося. Зірвалося 7,5, можливо, до 8 вже й доходить. Да. Ну, голуби вже були вгорі. До речі, ось кримак пів хвоста сідає. Мудрий воїн. Мудрий воїн. Бачите? Вон. Як він не кидає, але він сідає. Не буде він летіти. Так, далі. Он ота кара, що на крило жаліється. Вон вона. Та, що косить. Пригадуєте, каренька? Теж вона сідає. Бачите, який вітерець? Подивіться. Так. Ну, зараз я кримака ось посажу. Кримак в мене вже давно в відпустці. Ну, дивіться, що робиться, бачите? Яке вітруганіще, бачите? Ну, я не знав, що буде такий вітер, так що хай вибачають. Хай вибачають. Добре. Ну і покажу вам стайку, в якій вони стояли. Зараз покажу. Вон вона, бачите де? І чому вона високо? Та тому що вона там уже була до цих поривів. Там сімівка має бути. Да, до речі, там всі вони є. Там двоє молодих. Всіх знаю. Двоє молодих цього року. А то всі старики. Синя сплошна, карий рябохвостий наборняк, рижий там. І білявка там, і ряба там. Всі три, ті, що я придбав у Бердичеві на базарі, на ярмарку, ось вони всі там. Вони всі там. Вон білявка, рядом ряба. І там рижий десь. Подивіться. Відчувайте, де вони далеко як. Вірніше, як вони далеко. Вони дуже далеко, я вам скажу. Дуже далеко. Ой, хмари які насовуються. Ого. Подивіться, що витворяється. Оце да. Оце ми попали. Сів? Ага, кримак сів. От ти мудрий воїн. Бачили? Він там теж був. Думаю, ні, хлопці, ви там якось без мене, бо я відчуваю, що це. О! І голубочка теж ось теж мудра. Ось вона вже тут. Ось вона вже тут.
Ось вона вже тут. Так, а стайка то була на такому небі більш-менш, яке проглядалося, а зараз вона вже на цій хмарці темній. А я шукаю їх очима, знайти не можу. Вона там, там. Ну там тільки два молодих, і я кинув молодих яких? Сильних кинув молодих. Думаю, хай вони зі стариками потягаються. А, я бачу їх, чого ж не бачу. Вони все на темній хмарі. Ви знаєте, я що вам повинен сказати? Вони досить успішно борються з цим вітром. Так. Тільки як їх показати, зараз я. А, вони вже навіть виходять з цієї хмари. Вон воно. Вірніше, може, хмара виходить туди. Хмара йде за ним. Оно, бачите? Гляньте, всі сім. Ну і мене що поражає рижий там. Я йому предрікав на таку погоду занос. Дивіться, ай, який ж ти молодець. І ряба там, і білявка там, дивіться, бачите? Кажуть, не купуйте голубів на ярмарку. <laughs> Ха-ха. Треба ще знати, в кого купувати, я так думаю. І, ну, коли купувати, то треба критично її оцінювати. Так що. Ну, це не говорить, що я впіймав там їх, як кажуть, Бога за бороду. Ні, я поки не перевірю їх по дітях. Діти, до речі, в них будуть. До речі, діти в них будуть. Я по дітях їх перевірю, а тоді вже буду робити вердикт основний. Тому що вони як літуни мені, всього-навсього як літуни, вони мені не так і потрібні. В мене є що ганять. Мені треба як більш-менш голуби, які дають дітей непоганих, літаючих. Вон, бачите? Сім'їка вся там. І цей вітер біля. Вітер десь так, 7,5, це точно. І такий він поривами. Такий поривами вітер. А, ця вже тут ось. Каренька вже тут. А, погляньте, як хмара зійшла. Бачите? Вон вона. Вона тільки що тут була. Бачите, який потік хмар в небі. Так. А де та сімівка? Ага, он вона. Ох, які ж ви молодці, йолки-палки. А, що таке за спиною школа в них, бачили? Витримати такі ураганіще, там же ж певно, що я думаю, що якщо тут 8, то там десятка там точно є. Там десятка точно є. Ви бачили, як хмара полетіла? Подивіться. Подивіться, де вона вже.
Хвилину назад вона була ось тут ось. Так, і ось сідає ця кара, що косить. Ай ти ж моя красавиця. Ви бачили? Ви знаєте, я вам так скажу, ця голубочка, ну, не можна сказати, що сама ціна за цей літній період. Ну уявіть, якщо голубів нема крилишка, дивіться, то не кожен покаже вам результат, а це показує. А що буде, якщо воно відросте? Щось в мене таке враження, що вона оту синю пролітає. Бачите, як вона, бідняга, падає просто. Бух. Прямо шифер проломила. Так, а ці ось тут. Так, буду класти камеру, зараз покажу, де вони. Дивіться, які вони молодці, га? Ай-яй-яй. А це вам боротьба з вітром. Ще раз повторю, я не очікував. Верніше, не було такого вітру, коли я їх кидав. Не було. Був такий нормальний літаючий вітер. Десь так було 4-5. Але що буде 8, я не знав. Так, все, хай летять. Камеру кладу, бо я збираюсь на роботу. Треба трошки побігати. Так, погляньте, який вітерець ось. Ви бачили? Оце через те я камеру тільки взяв. О, до речі, покажу вам. Воно, летять. Ну, мабуть, чайки, да? Це для них стихія такі вітри. І вони їм все рівно. Ви бачите, як пішла вона? До речі, пішла під боковим вітром. Так, а голуби ось. Не хочу вставати з стільця. Ось вони тут за стовпчиком, ось вони. Вся сім'ївка, бачили? Бачили? Ну, признаюсь, я камеру чому взяв? Я камеру взяв, хотів зафіксувати якраз момент, коли їх заносило. Ну, так би мовити, вже умовно прощався з ними. Думаю, все, це їх знесло. Зараз я поїду додому, додому, кажу, вибачте, на роботу. І як там буде їхня доля, я вже, коли приїду ввечері, тоді вже буду передивлятися по будці, хто прийшов, хто не прийшов. А вони всі ось біля хати. Ну, я так кажу більш-менш вже впевнено, тому що там Уже, мені здається, не буде ніяких таких сюрпризів. Вони були де? Вони були за кілометр від хати. І вони всі притягнули по такому вітру додому ось. Так що я вже впевнений, що вже їм нічого не грозить. Будуть вони всі вдома. І ось що мене не перестає дивувати, три там голубка, три бердичівських з ярмарки, всі там. Білявка, ряба і рижий, всі там. Ви бачили? Ви бачили? Вони ось вже будуть сідати. Ну, це я так думаю. Можливо, зараз трошки вони відкриються, та їх знов потягне вгору. Всі тут. Бачили? Ну, хтось мені зараз скаже, то в тебе нестерпний характер, що ти їх розігнав. А я скажу ні. Справа в голубах, а не в мені. Значить, все-таки ці голуби в генетиці схильні, що їх можна розігнати. Ви думаєте, що я всіх голубів, тих, що привозив, розганював? Абсолютно ні. Абсолютно ні. Ну там, да, дав двоє молодих і четверо старих. Вірніше, почекайте, двоє молодих. А остальні всі, п'ятеро старих, так, п'ятеро старих. Вона бронячок. Синя сплошна. На всіх покажу. Ось рижий. Білявка і ряба. Ось білявка. І то двойка молодих. Що, не сядете, ні? Повинні сісти, іначе вони б так сюди не тягнули б з такою приттю. Повинні сісти, не повинні піднятися. Бачите, розкриваються трошечки їх, да? От перед посадкою парашути вони підкривали, їх по законам фізики потягло. Все правильно. Все правильно. Парусність збільшується. Підйомна сила вітру збільшується. Щоб їм сісти, треба трохи убавити підйомну силу вітра. Значить, треба площу опори зменшити, треба скластися. Все правильно, все правильно, все як книжка пише. Той, хто в школу не ходив, книжки не читав, той книжок не любить. Тому все не так. А ви почитайте книжки.
Я коли читав книжки по фізиці з олівцем в руках. Отак було. Інтернету не було, інформації не було, то книжку взяв, олівець взяв, всі під грубу. І читав з олівцем в руках, читав книжки. Так, виключусь, вони дразняться, дразняться, виключив. Виключив. Всі тут, всі вдома. Всі будуть, вже нікуди з ними нічого вже не станеться. Всі будуть вдома. Так, вже все, вже майже тут. Що хочу показати. Оця білявка зараз сяде на горіх. Дивіться. Оця білявочка. Сяде на горіх. А всі сядуть на будку. Ось дивіться. А ну, вгадав я чи ні? Дивіться. Всі сядуть зараз на будку, а білявка сяде на горіх. Дивіться, бачили? От я вам показую причину, чому мої молоді всі туди сідали. Бачите? Ано. А ці всі тут. А вона там. І там її кидає, а, її скинуло. Оно воно що. Оце її скинуло, так би вона там сиділа б. Вітруган, бачите який? Оце вона всіх моїх голубят навчила сідати туди. Я коли голубят обганював, я з нею обганював, ну вона була тоді в небі. І вона туди сіла, і за нею сіли, і ото почалася така в мене тоді у них дурна звичка. Тільки за нею. Ось рижий прилетів. Ай, ти мій красавчик такий. Ай, ти ж мій такий. Ну, якщо він витримав оце більше вісьмівки, ось там за кілометри прийшов, то що я скажу? Скажу, що оце випробування він витримав. Випробування витримав, але треба додати. Треба, щоб голуб був в спортивній формі. І тоді тільки можна буде їм пред'являти якісь претензії. Якщо він в спортивній формі, його туди задуває, то да, можна тоді вже говорити, що це конституційне його тіло не здатне витримувати. А якщо він прийшов в спортивній формі, звідтіля, значить все-таки що? Здатний витримувати. Он пішов. Ай, ти ж мій красавчик такий. Ай, ти ж мій красавчик. Надо ж так. Один рижий на всю будку. І мені подобається, до речі. Це старий. Старий голуб оце. Ну, цьому я не дивую. Це все пройшов, що є. Що є в голубиному світі, він все пройшов. Це. Все знає. Все абсолютно. Я не знаю, що його може здивувати. І синя сплошна. І синя сплошна. Літуня сильна. Сильна літуня. Так, все, всім пока, все добре. На цю секундочку все добре. Да, вітруган. Все, всім пока.